Перше питання це корона, 8,5 млн грн виконаних зобов'язань перед місцевим бюджетом. Прокуратура займається всім, оскаржує рішення по передачі приміщення школи виконкому, які якось збитки бюджету задають там, іншими питаннями, а 8,5 млн грн, які не виконані зобов'язання перед міським бюджетом, і вже перепродане це майно, фактично новий власник уже ніяких зобов'язань перед містом не несе. І міська рада перевищила свої повноваження, прокуратура не бачить. Питання таке, чи буде реагувати все-таки прокуратура у цій справі? Це перше питання. По короні. Друге питання у мене. А, час, коли ціни на газ вже зашкалюють по тарифам, в міській раді є особи і в місті, які боргують понад мільйон гривень за Карпатгазу. Провадження кримінальне тянеться понад три роки. Всі попередні прокурори дають вказівки слідству, які не виконуються, ви так само даєте вказівки слідству, які не виконуються. Мене запитання, чому жодна особа по справі Закарпатгазу не притягнута до кримінальної відповідальності, по-перше, підозрюва не висунути, слідчі, які не виконують вказівки, прокуратури, це кримінальна відповідальність, не притягнуті до відповідальності, прокурори вищі, так само і ви даєте знову ті вказівки, не реагуєте на саму справу і не, не вживаєте ефективних за, засобів. Третє питання. Справа знаходиться на контролі Генеральної прокуратури, два на звернулися з даного приводу. Це справа, коли вищий чиновників Жиродської міської ради оформляють ділянки на піджатів. Так само справа заминається максимально. Я зараз обнявся з цією справою. Не буду говорити конкретно, але висновок експерта зроблений так, щоб справу закрити. Найвидші документи, які потрібні для того, щоб визначити, чи дійсно а, значить, особа. Позбавлена права власності, зокрема витяг з реєстраційної служби, які скажуть, що набув такий, то перепродав такий, то не виконані. Уже близько чотирьох місяців по даній справі. Справа знаходиться в контролі Генеральної прокуратури. Чи будуть ці справи розслідувати з приводу чиновників, вищих чиновників Жгородської міської ради? Я не кажу вже про корупційні справи, на які закрила очі прокуратура області, просто на наші звернення. Так само ми говорили хорошу статистику по корупційним справам, але коли питання стосується е, певних політичних сил, прокуратура усувається від вирішення цих питань. Стосовно охорони, там дійсно є два кримінальні провадження. Один за фактом несплати сплати соціально-економічний розвиток міста при купівлі комплексу охорони, що передбачено угодою купівлі пропуск. Цей факт є, він безспірний. Він буде доведений до річного завершення. Стало відомо звернення активістів. І відразу було внесення відомості РД і проводиться до судового розвідування. Це безспірний факт. У будь-якому випадку ці кошти будуть повернені до бюджету. Це безпірний момент. Броні є ще одне провадження, подвозене в документах по реконструкції. Так само. Були сумніви, були звернення, зареєстровано провадження. На даний час є дозвіл суду про доступ до документів, вилучення їх і аналізи. Тому що як державні органи, як міська рада, вони добровільно надають документи, слідчі органи примусово вилучають ці документи за рішенням суду. Це очевидні, зрозумілі кримінальні провадження, по яких буде логічно завершено. Яке провадження ви маєте на увазі? Перехідмо, заяви, які були на тому слуханнях, з приводу того, що на нього оформили домалі ділянки. Так само вже з'явилися ще декілька осіб, які підтвердили ці обставини і показують напряму на чиновників Жировської міської ради, на виші керівництва своїх показа. Цим питанням прокурор міста займається. Почи, просто... готував, порядку? Підійдіть до мене після прес-конференції у робочому порядку, покличу вам скажу цю ситуацію. Я не готовий. Просто не готовий сказати, що це то запровадити. зрозумійте, це не чарівна паличка. треба зібрати докази, встановити винну особу і оголосити підрозділ. Ми інакше не можемо. Тільки, тільки законні особи. Тут амбіції можуть бути, можуть бути емоції, можуть бути образи. Але мають бути законні, у кримінальному провадженні. Закарпат Газ три роки. Я викликав особисто керівника Закарпат Газ. Проводив оперативну нараду і аналізував всі їхні звернення на сьогодні і кримінальні провадження по їхній граді. Їхній юридичний відділ працює з прокуратурою області. І по всіх провадженнях є рух. Проводяться слідчі дії. Перевірка газу умерська. Станом на... На півмісячну давність недопитаного жодного свідка не було і жодної підозри не проявлено. Провадження три роки триває. Кожен обласний прокурор дає вказівки про тому проживання, активізувати і справа ну, вже... Якщо достатньо доказів, буде оголошено підозрюва, якщо їх недостатньо і немає доказів. Ви при великому нашому бажанні і любові, чи не до любові до когось. Не можна просто віртуальну підозру оголошувати. Чергування до генплану було на сесії прийняті у порушення історико-архітектурного плану. Це питання історичної спадщини міста? Чи буде Та це Я зрозумів на... за ваше запитання. Прокурор міста проповнює цю ситуацію. На сьогодні підписаного рішення міському голови немає. Немає що оскаржувати. На сьогодні рішення проголосовано, а самого рішення у паперовому варіанті з підпису міського голови спочатку і немає. Давайте дочекаємося, ми перемогли теше, міський голова, або забетуємо, так як доповідає.